Вітаємо вас зі світлим святом Пасхи. Цей тиждень був дуже насичений у нас. І наше кредо – це пацієнт на першому місці. Ми робимо все для того, щоб вам було комфортно, легко та просто. І удосконалюємося для того, щоб ви мали більше можливостей мати здорових дітей. Тому цей тиждень присвячений генетики. В Yuzko Medical Center Prospect було запущено генетичні обстеження. Які саме? Є такий скринінг, називається кар'єр-тест, який досліджує близько шістсот мутацій у жінки або чоловіка. Може пройти один партнер. Він визначає самі основні захворювання, які можуть передаватися дитині в майбутньому, і дитина може народитися з певною патологією. Тому ви можете зробити цей тест, подарувати своїй половинці, зробити подарунок на день народження матусі або ще комусь. Цей тест робиться пожиттєво. Цей тест не залежить від того, є діти чи немає дітей, тому що ми знаємо, що генетичні мутації можуть бути в різний момент проявити себе. Тому, якщо ви бажаєте, без проблем звертайтесь на це. Або зараз дуже у світі популярне і дуже у світі часто зустрічається таке, як ес ем а, спінально-м'язова атрофія, муковісцидоз, це страшні захворювання, це діти з інвалідністю. Також ви можете пройти це генетичне обстеження і дізнатися, чи немає у вас носійства мутації певного гена. Тому без проблем, якщо ви бажаєте, ви можете пройти це в Yuzko Medical Center Prospect, проконсультуватися з генетиком і бути спокійними, що у вас буде здорова дитина.